Не припиняють сьогодні стріляти по нашому місту, і вчора уночі був ще один обстріл. Було обстріл здійснено з російської території двома ракетами С-300. На жаль, теж є руйнація у житлових будинках, це вибиті вікна. Крім цього, хочу сказати, що дійсно ви вже сказали, що, на жаль, померла ще одна жінка, яка отримала травму під час попереднього обстрілу, і залишаються в лікарні 16 мешканців міста Харкова, 3 у такому важкому стані, і працюють лікарі над тим, щоб врятувати їх. Що стосується руйнації по житловим будинкам, за ці всі обстріли, які були по Харкову, 167 будинків, житлових будинків постраждало. І хочу подякувати нашим комунальним підприємствам, енергетикам, газовикам, які працювали практично цілодобово. І сьогодні вже усунені практично всі ці руйнації, які були. Ми забили вікна ДСП. Крім цього, залишається нам зробити, виконати ремонт двох дахів над житловими будинками. Крім цього, хочу сказати, що ми запустили систему опалення і всі будинки, окрім одного будинка, з опаленням, бо нам вдалося врятувати ще один будинок і підключити там опалення. І люди сьогодні з теплом, всі будинки з водопостачанням, енергопостачанням, газопостачанням. І сьогодні теж ми працювали над усуненням всіх цих руйнацій, які накоїли російські агресори. Всім, кому необхідно було розселити, переселити людей, у нас є така можливість, ми запропонували. Сьогодні переселено 5 родин, інші родини переїхали до своїх знайомих, друзів. Хтось перебуває у будинках, які сьогодні практично функціонують. Так, там вибито вікна, але ми ці вікна зробили так, що вони закриті ДСП, є тепло, є всі комунальні послуги, і дуже багато людей не хочуть нікуди переїжджати і залишаються у своїх квартирах, у житлових будинках.